Про реформу МСЕК, як працюють зміни та відстрочки для людей з інвалідністю у резерві плюс. Про все це будемо говорити далі з нашим гостем, який вже приєднався до нашого прямого етеру, Олександр Вознюк, член громадської ради при Мінсоцполітики України. Доброго вам вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Давайте розпочинати з е, тему. Як ви оцінюєте ефективність реформи МСЕК у контексті відстрочки від мобілізації для людей з інвалідністю наразі?
А, ну, дивіться, на сьогоднішній день Міністерство оборони України оголосило про те, що люди з інвалідністю можуть не прибувати до Т Ц К та е, сервісу комплектування. Вони можуть це все організувати, звернутися відповідну заяву до управління соціального захисту е, щодо е, продовження відстрочки. Наразі цим, цій категорії людей з інвалідністю не потрібно приходити до Т Ц К та С П і а, продовжити відстрочку. Однак, якщо людині з інвалідністю надійшла повістка, тобто а, через Генеральний штаб, де потрібно з'явитися цій особі, то відповідно за повісткою, коли вона надійшла, обов'язково потрібно з'являтися, для того, щоб потім не було проблем. Що це означає? В разі, якщо така особа, незалежно від статусу, отримала повістку прибути до Т Ц К, то наслідками в разі нез'явлення до такого органу через тиждень, через два вас буде оголошено в розшук. Відповідно, у вас буде створена певна така проблематика, що ви не виконали вимоги закону, так як Т Ц К викликає все ж таки і продовжує викликати людей з інвалідністю за повісткою, можливо, це для уточнення даних, можливо, для якихось інших питань, для того, щоб ця людина з'явилася. Щодо електронного, електронних черг, там, електронного направлення і щодо інших питань, наразі Міністерством оборони продовжується впроваджуватися цифровізація. На жаль, вона йде повільно, так як, ви знаєте, бюрократична машина має дуже багато проблемних питань. Тобто, якщо ми створюємо якийсь ен пе а, нормативно-правовий акт, ми його маємо витягнути на зовнішнє погодження і обов'язково заюстувати відповідний публічний акт, який потім буде впроваджений після його реєстрації. Тобто, якщо накази будь-якого міністерства ЦОВОК виходять на зовнішнє погодження без там урегулювання публічного акту і вищої, наприклад, постанови Кабінету міністрів, який також є обов'язком для юстування, то цей порядок в разі незаюстованих, тобто є певні порядки, да, ен пе а, які підлягають юстуванню підля... і не підлягають юстуванню, то лише тоді ці акти вводяться в впровадження. Ну, наразі дуже є багато нарікань, що коли людину з інвалідністю викликають до Т Ц К та С П, що на одну той ж самий час викликається майже однаково там багато військовозобов'язаних, да, які повинні вимогти, виконати вимогу закону щодо певного порядку. І виходить так, що до одного Т Ц К може в один і той же час, там на дев'яту годину чи на десяту прийти сто людей. Відповідно, далі процедура як відбувається, є адміністратори в Т Ц К, незалежно там, з яких причин тебе викликають повісткою до Т Ц К, там, на жаль, ще не налагоджені адміністративні процеси для того, щоб цей пуск був прискорений, тому що наразі там людина з інвалідністю прийде до Т Ц К в дев'ятій ранку і вийде з дрібним питанням в шістнадцятій-сімнадцятій годині. Тобто всередині самого Т Ц К все ж таки залишається проблемним питанням шалені черги, несвоєчасне адміністрування послуг і несвоєчасних певних управлінських рішень, які би могли б, можливо, не викликати за дрібними питаннями, а дійсно, так як сьогодні Міністерство оборони запустило, наприклад, з цієї категорії, яка лише може за згодою, до речі, укласти контракт і піти служити країні, захищати нашу країну. Тобто для людей з інвалідністю не є прямим обов'язком бути військовозобов'язаним, вони навіть Т Ц К не мають права таких людей зобов'язувати направляти до В Л К. Ось така позиція наразі нормативних актів, яких ми на сьогодні напрацьовуємо. Звичайно, дуже багато є спорів до нас і багато там нарікань, але максимально ми при, приближаємо цей, цей правовий акт, що це виключно для людини, а не, як кажуть, бусифікації і так далі. Ну, власне, наша позиція така.
Пане Олександре, якщо людина має тимчасову інвалідність, чи має, чи мають вони можливість, такі люди, полегшеної якоїсь процедури проходження саме цієї комісії? Адже ми розуміємо, що інколи тимчасова інвалідність, так, вона стає постійною, і це люди, які фізично себе можуть погано почувати. Тож, чи продуманий цей якраз механізм?
Дивіться, для проходження, для прибуття за повісткою, Генеральний штаб генерує ці повістки, і потім він розкидає по тим Т Ц К, де зареєстрована людина, де вона зазначила в резерві плюс свої первинні анкетні дані, ну, які на, насправді, ну, які є були стандартним тим алгоритмом, коли е, було поставлено завдання всім оновити свої дані, облікові військові дані. Немає процедури для якихось інших категорій, таких чи інших. Є відповідний закон для військовозобов'язаних. Далі є додатково його цей статус, да, військовозобов'язаний, його вже, його вже соціальний статус, соціальний кейс, який він додає, чи це В П О, наприклад, чи це там, наприклад, людина з інвалідністю, чи людина, яка має строкову інвалідність, правил якихось окремих для інших або там переваг там, або, як ми іноді називаємо, дискримінаційного інструменту щодо різних соціальних статусів не може бути, тому що це буде предметом, наприклад, оскарження того публічного акту, кого це стосується. Тобто, наприклад, особа, яка має тимчасову інвалідність, в неї залишиться там термін збігає, наприклад, двадцять п'ятого року в грудні цього місяця, да, там, то це буде несправедливо по відношенню звичайного військовозобов'язаного. Тобто правила повинні діяти для всіх і незалежно від, там, від процесів, а вже безпосередньо, коли ти прибуваєш до Т Ц К, то відповідно ти пред'являєш певний пакет документів. В разі, якщо ти, тебе, тебе не виникає обов'язок проходити В Л К, ти надаєш одні документи, в разі, якщо ти знаходишся на лікуванні, інші документи. Тобто є різні підстави, де ти можеш уже в Т Ц К, якщо це є обов'язок прийти за повісткою, ти вже надаєш документи відповідно цій організації, яка буде приймати рішення щодо там направляти тебе на В Л К чи не направляти. Ну, власне, сьогодні так працює процедура.
Пане Олександре, якщо людина отримала постійний статус особи з інвалідністю, чи означає це, що вона більше не має необхідності проходити е, комісію МСЕК?
Станом на сьогодні, поки діє військовий стан, всі особи з інвалідністю, строкова інвалідність, безстрокова інвалідність, їм всім надходять такі повістки. А щодо осіб безстрокового статусу інвалідності, то а, їм також може прийти повістка, але в зв'язку з тим, що Міністерство оборони запустило Резерв Плюс, і через Резерв Плюс можна подати заяву або звернутися до управління соціального захисту, не приходити до Ц К, тоді система вас генерує і у вас буде автоматична відстрочка. Тобто, що ми робимо? Ми відділили соціальну групу людей з інвалідністю, які мають і строкову, і безстрокову інвалідність, не приходити в Т Ц К. Це у разі, якщо вам не надійшла повістка. Коли надійшла, то з'являємося всі, щоб у вас не було штрафів. Але якщо у вас стоїть питання відстрочки, то тоді ви можете не приїжджати до Т Ц К, не створювати там кілометрові черги, а піти до інших органів, які адмініструють ваш статус, і там також перевірять, і ви, відповідно, ця, ця інституція передасть ці дані до Резерв Плюсу, до системи «Оберіг», яка вас потім підтягне і покаже, що ви вже таку відстрочку маєте. Ще раз наголошую, бронювання, відстрочка, звільнення або питання військовозобов'язаних з будь-яких питань, поки ми є у нас військовий стан, і він продовжується кожні три місяці, то процедура не виключ-, не виключає і не виділяє жодну людину незалежно від соціального статусу і так далі. Тому, в принципі, всі мають виконувати пряму норму закону, тому що в нашій державі війна. Тому що яка процедура, да, там, мобілізаційного процесу, да, є перша черга мобілізаційна, друга, третя, четверта. Я просто зараз не пам'ятаю, там, здається, в п'ятій чи в шостій чергі вже є люди з інвалідністю, відповідно, по групам там вже розбито. То якщо, на жаль, якщо триває, дуже буде довго тривати війна, нам прийдеться в тому числі і мобілізувати цю категорію людей з інвалідністю, але в тилу забезпечення. Звичайно, ми не дамо їм там зброї і так далі, але, власне, ці, ця категорія може бути потенційно мобілізована, якщо ми затягнемо війну. Водночас хочу сказати, в зв'язку з тим, що ми протезуємо військових, які повернулися з військо-, з війни, пролікувалися, ми їх запротезували, в них є активні біонічні протези. Сучасна остеоінтеграція, яку, наприклад, наша команда не підтримує, вони запротезовані там біонічними протезами, і вони вже в цьому випадку, діючі військові, яких демобілізували, вони тоді укладають контракт на добровільній основі, бо маючи статус особи з інвалідністю, можуть також піти воювати. І в нас багато військових, які мають інвалідність, реальну інвалідність, да, там без двох кінцівок, чи там частини тих верхніх і нижніх кінцівок не має бути. Це наші військові, які втратили на цій війні, і вони сьогодні продовжують воювати, але ми їм забезпечуємо активність на фронті, які йдуть воювати, так як втратили своїх побратимів на війні.
Пане Олександре, чи є механізм, що забезпечує прозорість та контроль у процесі саме визначення інвалідності?
Ви знаєте, питання таке дуже цікаве, питання прозорості чи непрозорості. Да? Питання в тому, що для того, щоб внести будь-який статус особи з інвалідністю на системі експерт, рішенням експертної команди, да, там як, як ця процедура відбувається, у нас сімейний лікар або лікуючий лікар, який сформував певне направлення і направив до експертних команд. Експертні команди сформували е, е, число, місяць, день, коли особа претендує на такий статус з інвалідністю. Є в нас е, декілька типів оцінювання: дистанційне, заочне, очне. Да? Комісія приймає рішення, в, як, в якій процедурі буде оцінюватися ця особа. І якщо це очно, то особа приходить, там одразу, це є процедурний, да, момент, е, і експертна команда, вона тебе оцінює очно. Да? Відповідно, за результатами протягом доби інформація має зайти в систему. Але є маленький нюанс у всіх цих процесах. У будь-якому випадку, для того, щоб уникнути будь-яку корупцію, ми маємо бачити чистих, справедливих лікарів, які працюють в надкластерних, кластерних лікарнях, які фактично підписують паперові документи, і ці паперові документи заливаються в систему, єдину, єдину електронну медичну систему, яку адмініструє е, державне підприємство, яке підпорядковане Міністерству охорони здоров'я. А питання в тому, що тут же ж залежить від порядності головного лікаря, до якого можуть звертатися, якому там лояльні лікарі чи не лояльні, чи лояльна експертна команда, чи не лояльна. Тут ж питання в цьому. А питання, якщо там ставляться бюрократичні інструменти, це також є проблемним питанням, тому що в будь, тому що в будь-якому випадку будь-який процес це, це організаційний інструмент а трьох осіб, фізичних осіб, цих лікарів, які з них можуть мати суб'єктивізм по оцінюванню. Тут питання в поряд, порядності формування цих експертних команд. Хто ці люди, як вони туди потрапили, як їх відбирали, за якими критеріями, чи є вони суб'єктивне декларування, чи це колишні члени тих же старих МСЕКів корупційних. Хоча закон дозволяє членам комісії старих МСЕКів бути членом експертних команд, і вони наразі сьогодні є, для них встановлені інший порядок і критерії, в разі якщо вони лікуючу практику не припиняли менше, ніж року, і можуть підтвердити її, то вони можуть зайти в ці експертні команди, так як є така логіка Інституту презумпції невиновності, да, вони ніби хабарі не брали або не вирішували питання для своїх родичів, знайомих, а ніби це організацію корупційну створювали старі МСЕКи, то ніби самі члени, які працювали в цих МСЕКах, мають право далі продовжити працювати і проводити таку оцінку. Відповідно, що таке оцінка? Оцінка – це оцінка повсякденного життя функціоналу особи. Відповідно, ми розробили критерії. Це постанова Кабінету міністрів тринадцять тридцять вісім, яка фактично визначає чіткі критерії. Ці критерії не можуть бути основними для оцінювання, вони можуть бути розширені. Це означає те, що є ще багато хвороб, які відповідно до системи М К Х, до М К Ф, які йдемо до процесу М К Ф, далі мають в подальшому майбутньому синхронізуватися. Наприклад, наша пропозиція, що особа, яка подає заяву на оцінювання її надання статусу з інвалідністю, наприклад, діюче законодавство не дозволяє особі самостійно звернутися до експертної команди і попросити, щоб її оцінили. У нас це може зробити лікар або е, лікуючий лікар, тобто сімейний лікар, або сімейний лікар, або лікуючий. До речі, лікуючий лік, е, лікар може бути одночасно і сімейним лікарем, він також якби в одній особі. За кордоном особа може також самостійно подати до відповідної інституції певну заявку, там зробити оцінку свого втрати функціоналу, це відправиться відповідній інституції, яка дасть процентовку втрати працездатності. Це до, це те, до чого ми йдемо, і те, де як старі, старі корупціонери категорично проти, де ми хочемо прибрати статус там першої, другої, третьої групи, замінити її на функціонал процентового відношення, для того, щоб ми зрозуміли, як це потім синхронізувати на соціальні послуги, яку буде адмініструвати Національна сервісна служба, яка підпорядкована Мінсоцу. Ну, власне, якось так. Але, на жаль, не все можна одночасно зробити певні реформи, тому що вони дуже складні, і ми можемо, ми маємо не забувати, що у нас багато корупціонерів, яких ми зубами відриваємо, де вони заробляли роками, а програвала людина, на жаль. І ви бачите процеси це з прокурорами, з митниками, податківцями, державними службовцями і сама організаційна структура, яка корупційно тривалий час, тридцять років згризала цю корупцію, і після цього витягували шалені кошти з бюджету нас, як платників податків. Є велика боротьба, цей процес відбувається, але я переконаний, що рішення ер ен бе о, яке президент сказав виконати, навіть не дивлячись на те, що запроваджено в дію рішення ер ен бе о, все одно правоохоронні органи, інші органи чинять великий супротив, створюють певні там перешкоди, починають створювати судові кейси і так далі. Але я хочу сказати, що якщо хтось із шахраїв, я їх не буду називати, будь-якому подумає, що він хоче обдурити державу, держава набагато сильніша як інституція, в неї є всі бажання зробити, навести порядок, контроль, відповідальність, і лише тоді ми можемо навести порядок. До речі, нещодавно на цьому тижні був прийнята вправка до Кримінального кодексу, якщо члени військово-лікарської комісії будуть вносити неправдиві дані або дані, які не відповідають медичному стану, де вони визнають особу, яка реально має право на непридатність, а вони зафіксували цей документ придатним, або навпаки, коли людина придатна, їй зробили, що вона непридатна, то ці члени військово-лікарської комісії можуть нести кримінальну відповідальність, наскільки я пам'ятаю, там мінімальний термін реально, без застосування сімдесят п'ятої статті або шістдесят дев'ятої зменшення меншого, а будуть при, реально отримати термін. Там від трьох до п'яти років, це перша частина.
От наступним питанням, звісно, в мене було таке, чи існує система перевірок або аудиту саме ось цих процесів визнання саме інвалідності, звісно, для того, щоб запобігти ось цій корупційній складовій саме у цьому процесі. Чи існує вона взагалі наразі, окрім того, що, знаєте, так, як, якось так сталося, щось десь чисто випадково побачили, що ця довідка, наприклад, вона не є правдивою?
А на сьогоднішній день йдуть процедури перевірок. Це відповідно до ради рішення, тобто до рішення ер ен бе о, надано доручення, і ці перевірки тривають. Дуже багато встановлено дійсно невідповідності такої інвалідності. Як наслідок, розумілося, бо це стосується прокурорів, митників, податківців. Ці особи в подальшому працюють. А є такі прокурори, які визнали фактично там по замовченню, що ну трохи порішали і інвалідність отримали. Вони навіть кошти повернули до бюджету, бо там було безпідставне, по суті, не, тобто надання статусу, відповідно тобі призначається пенсія за інвалідністю, пільги. Ну, правильні прокурори, і я думаю, вони правильно зробили, що визнали і так далі. Інша категорія, на жаль, не хоче визнавати, що вони вважають, що вони по-чесному цю інвалідність, вони не підтвердили цю інвалідність, вони не повертають кошти, які з бюджету отримали як пенсіо, як особи, які мають інвалідність, пенсію на призначення за інвалідністю. Відповідно, процеси йдуть. Ви ж розумієте, що це люди з юристи, в них є адвокати, знайомі судді, і вони борються з системою і з державою. Але тут є інше питання, сама всередині системи, яка порушила цей принцип, да, справедливості, де є запит суспільства на справедливість, сама система прикриває один одного. Тому що генеральний прокурор е, склав повноваження, коли на ер ен бе о оголосили, що є порушення, багато людей, ну, отримані ліпові інвалідності, не підтверджені. Але е, коли прокурор все життя е, не підтверджує свій спосіб життя, який перевищує його доходи, які він не декларує в ен зе ка і так далі, в своїх деклараціях, це ж, ви розумієте, ви, ми їх від корита відриваємо, від хліба з маслом. А, і тому а, наразі процеси йдуть, правоохоронна система працює, і в зв'язку з тим, що це була стійка така угрупування, там один одного підтримав, один одному роздавав інвалідність, такі як Крупи, такі як там Закарпатська, не знаю, які, які Миколаївська, з якої взагалі там її син мав російське громадянство, як виявляється. І це ж проблема не тільки в них, це ж лише айсберг. А насправді, якщо далі йти в процес перевірок, то ми ще побачимо, що багато обласних депутатів мають інвалідність, місцеві депутати намальовані інвалідність, не підтверджені. Я це можу чітко заявити, тому що я не зазначаю прізвища. Да? Також за час повномасштабного вторгнення деякі керівники міністерств, їхні ж заступники, керівники департаментів також мають інвалідність. Не підтверджено. І по деяким навіть, наприклад, міським адміністраціям обласним адміністраціям також ідуть перевірки. Ніхто не сховається. А тож питання в тому, в зв'язку з тим, що наш президент дуже зайнятий перемир'ям, і це для нас також флагманське, дуже головне питання, тому що у нас кожен день гинуть люди, і використовуючи, да, тут те, що президент не сконцентрований на внутрішньому порядку, дуже йде певний колапс. І, на жаль, деякий контролюючий орган, не знаю, що президент, ну, знаєте, ви знаєте, кіт з хати, миші в пляску, як кажуть. Президент не може це доконтролювати, органи, тобто він може, але, на жаль, він, ну, не на жаль, він має займатися питанням нашої національної безпеки. Але ці чиновники, які з одних кабінетів, з одних міністерств переховуються, пере, один одного переводять, вони з цього процесу просто не випадають, з одних ОВА в інші ОВА себе ховають. І, ну, звичайно, мені здається, тут потрібно зібрати силовий блок за участю президента, за участю громадського сектору, сильного громадського сектору, за участю антикорупції, громадського сектору, який контролює корупційну складову, і підсвітити президенту, хто за участю його на нарадах його обманює або говорить неправдиву інформацію. І наш президент і його команда, правильно, вони дуже жорсткі, якщо їм починають обманювати. А переважно це ж обманюють не якісь звичайні люди, це люди, які керують процесами і просто приносять неправдиву інформацію. От і все. Якби в нас було сильне дуже ес бе у і працювала контррозвідка в інтересах громадян, в інтересах країни, і якби ми цю корупцію страшну вигризли, або хоча б якось її, знаєте, як ця ракова пухлина, яка роз'їдає просто країну, і було реально поставлено завдання, то я вам хочу сказати, ми можемо, ну, максимум за півроку всіх повитягувати і зробити порядок. Питання в тому, який алгоритм ми хочемо застосувати, і питання, що ми хочемо. Тому що, ви знаєте, ну, іноземці, міжнародні партнери, їм вони постійно ставлять питання, що ми не вирішуємо питання корупції. Це впливає на фінансову міжнародну допомогу, це впливає на авторитет країни, це впливає на авторитет в цілому на кожного з нас.
Це впливає навіть на обличчя кожного українця, який живе в Україні, і нас сприймають через призму вже цих корупційних схем.
І так.